Вітаю, друзі! Будь-яке публічне вбивство людей, як неправедне вбивство, так і праведне вбивство, завжди обов'язково вимагає ретельного і дуже якісного обґрунтування. І парадоксальним тут є лише те, що, як правило, неправедне вбивство дуже добре, дуже ретельно, дуже якісно обґрунтовується. Тоді як праведне вбивство, наприклад, під час самозахисту народу або під час справедливого захисту іншого народу, обґрунтовується недостатньо. Мабуть, тому в подальшому, в майбутньому ми і маємо ці всі складні, напружені і дуже конфліктні історичні дискусії, в яких ми ніяк не можемо з'ясувати, який там народ був правий, який неправий. Як показує практика, найкращим і найнадійнішим аргументом для масового публічного знищення людей є самозахист або просто захист. Ну, наприклад, російські комуністи на початку ХХ століття обґрунтовували масові мільйонні вбивства людей соціальним захистом. В оригіналі ця фраза, я думаю, ви всі знаєте її, звучала так: к высшей мере социальной защиты. Тобто російські комуністи, вони захищали соціум, захищали суспільство, ну і, звичайно, захищали себе. Тобто просто так вбивати людей, ну, не дозволяв собі абсолютно ніхто, ніколи. Завжди потрібно було якесь дуже серйозне і дуже вагоме обґрунтування. Ну, от російські комуністи, вони придумали соціальний захист. І вони вбивали людей з метою захистити нове суспільство, яке вони будували. І я хочу сказати, що ці аргументи, вони є досить дієвими. І той, хто не вигадував таких аргументів, ну, вони завжди були тавровані і, в принципі, згадувались тільки в негативній конотації. Незважаючи на всі злочини, які зробили комуністи там в минулому столітті, оці от теоретичні філософські обґрунтування, вони до цих пір їх тримають на плаву і виправдовують. Це важливо взагалі розуміти. Російська Федерація і Володимир Путін перед повномасштабним вторгненням також використали аргументи перед масовим знищенням людей. І вони не придумали нічого оригінального, вони також звернулися до перевірених способів. Це самозахист і захист близьких для них людей. Це народ Донецької Народної Республіки і Луганської Народної Республіки.
Аргумент справедливого захисту луганчан і дончан, він дуже швидко якось був нівельований після того, як світ побачив, що росіяни зробили з Маріуполем і взагалі, що вони робили на Донбасі. А от аргумент самозахисту, він дуже довго існував, ну приблизно півроку, і наші союзники сьогоднішні, в тому числі президент Франції Еммануель Макрон, він також апелював до Росії, до самозахисту. Мова йшла не тільки про збереження обличчя. В принципі, в світі дуже багато апелювали до самозахисту Росії. Вважалося, що Російська Федерація була притиснута обставинами до стіни, і нічого не залишалося, як просто напасти на Україну. Нам здається, цей аргумент, що ми загрожували Російській Федерації, дуже смішним і дуже неправдоподібним. І ми не пропрацювали, не переосмислили оці звинувачення і цей аргумент. Я зараз спробую навести приклади і метафори для того, щоб ми всі зрозуміли, що не всі дивились на росіян як на агресорів, на варварів і, в принципі, їх апеляція до самозахисту, вона, ну, викликала, ну, не те щоб повагу серед інших спостерігачів, але була дуже суттєвим, суттєвим таким важливим аргументом. Ну, от приклад я хочу навести, який для нас, ми його навіть не помічаємо. І ми вважаємо, що росіяни якось, ну, безпідставно нас звинуватили в тому, що ми їм загрожували. Мовляв, ми маленька країна, практично там демілітаризована. В плані маленька, не в розмірах я маю на увазі, а в плані економіки, В В П і В П К. У нас не було достатньої зброї, ми там найнижчий рівень життя в Європі мали на особу В В П там до чотирьох тисяч доларів і так далі. Це смішні цифри. І от Росія вирішила на нас напасти, тому що побачила у нас загрозу, а яка, типу, от з нас загроза. Давайте ми перейдемо до побутових моментів і от а, згадаємо там, наприклад, банальних комарів. Комарі не загрожують нашому життю.
У нас тут немає в північних широтах малярії і так далі, але вони нам дошкуляють, докучають і кусають. І ми приймаємо рішення на знищення комарів. У нас є два варіанти. Або ми використовуємо якісь засоби, які наносимо на тіло, так, і відгонимо, або приймаємо радикальні заходи. Висушуємо болота, застосовуємо хімію і повністю знищуємо комарів. Хоча комарі нам ну, ніяк не, не загрожують нашому життю, але нам допікають їхні укуси. Нам це не подобається, вони заважають нам розважатися, жити і так далі. Приблизно точно така ситуація там з бродячими собаками. Собаки міські, бродячі собаки не загрожують популяції людей. Максимум вони можуть вночі покусати, але ще нікого вони не загризли. Але ми ще донедавна, двадцять років тому, розстріл... вбивали цих собак. Тут ми в Україні вбивали собак, труїли собак, масово причому труїли, а потім почали їх каструвати. Так ми не загрожували росіянам. Переходимо тепер до взаємин між Росією і Україною. Але ми для них були, ну, дратівливими. Ми єдиний народ, який підривали їх репутацію, насміхалися з них і, значить, завдавали їм цих укусів неприємних. І от вони прийняли рішення нас знищити. Просто взяти і знищити всіх, а інших каструвати. Нам вдалося довести світові, що в двадцять першому столітті навіть ставлення до собак суттєво змінилося, і ми більше не вбиваємо собак за те, що вони там кусають. А що вже говорити там про людей? Безперечно, ніхто не може нас примусити любити, поважати росіян. Якщо в нас немає ніяких почуттів до них, то це не означає, що вони нас мають право вбивати. Нас почули в світі, побачили і так далі. І це все добре. І тепер я переходжу до найголовнішого. В результаті цієї війни відбулася десакралізація Росії в зв'язку з тим, що вони намагалися нас відстріляти практично як тварин, тому що ми їм там щось докучали, кусали їх, не поважали і так далі. Але паралельно з десакралізацією відбулася одночасно демонізація Росії. І тут я переходжу до, продовжую тему ескалації. Якщо ми маємо справу з чимось демонізованим, то тоді одразу включається оцей конструкт смисловий деескалації. Ніхто не хоче мати справу з демонами, ніхто не хоче ескалації з якимось там демоном, з демонізованим якимось середовищем. Якщо вони демонізовані, вони погані, то краще їх не чіпати. Краще уникати ескалації. І ще один приклад я хочу навести, тому що це все важливо. Це має значення до нашої доктрини захисної і військової. Якщо ми не розіб'ємо питання конструкту ескалації, деескалації і не пояснимо, що самозахист неможливий без ескалації. Ще раз підкреслюю, самозахист неможливий без ескалації. Більше того, життя, будь-яке життя людини – це постійна ескалація, це постійне зваження ризиків. Йти на ескалацію чи не йти на ескалацію. Як Ганс Сельє, у нас така була табличка біля читальної зали, там вход, вхід в університет, і була його фраза «Повна свобода від стресу означає смерть». От повне звільнення цивілізації від ескалації – це означає смерть. Це важливо розуміти. Так от я хочу перейти до демонізації, там, да, до те, що от Росія, десакралізація Росії призвела до її демонізації, і нас закликають не ескалувати ситуацію, уникати ескалації з Російською Федерацією. Є райони в Парижі, там, в Лондоні, в Сполучених Штатах Америки, де, які демонізовані. Там живуть, умовні там, демони, і туди навіть не заїжджає поліція. Вважається, що не потрібно, не потрібно туди заїжджати для того, щоб уникати ескалації, яка може викликати соціальну напругу. дві тисячі двадцятий рік, травень, Сполучені Штати Америки, Міннесота, по-моєму, Флойд, чорношкірий негр, якого там пов'язала поліція і коліном перетиснула шию і задушила його. Це викликало дуже серйозну ескалацію і призвело до соціального вибуху, який всі думали, що закінчиться громадянською війною в Сполучених Штатах Америки. І от американці, вони пропонують, не тільки американці, демонізувавши Росію, не чіпати її, тому що це призведе до ескалації і до якихось непередбачуваних наслідків. І не пояснивши, в яких випадках уникають ескалації, ми не можемо рухатись далі з нашими союзниками. По прикладу Сполучених Штатів Америки, ми Повинні пояснити і сказати, що ескалація, уникнення ескалації може бути тільки, ну, в кількох от випадках. Це перший випадок – це відчуття провини. В даному Сполученими Штатами Америки, чому вони намагаються уникати ескалації з чорношкірими. У них є відчуття провини. Нічого подібного з демонізованою Росією немає. Ми не є причиною їх там демонізації. Вони самі обрали свій шлях, ми їх не гнобили, не принижували і так далі. І такої відповідальності у нас перед ними немає. Наступна причина уникнення ескалації – це непереборні обставини. Західний світ намагається представити Росію як демонічну країну, як щось таке, як непереборне. Це непереборні обставини. І якщо ми не наведемо аргументи і не пояснимо, що Російська Федерація не є непереборною обставиною, то ми не зможемо рухатись далі. І непереборною обставиною є природні обставини. Росія країна – це абсолютно рукотворна країна, якій все людське. І немає нічого тут непереборного. Це не стихія. Нам намагаються представити Російську Федерацію як стихію, як вітер, вогонь, вода, повінь, там, я не знаю, мороз, ще щось і так далі. І, мовляв, нічого з стихією змагатися. Так приблизно це все представляється, що це, ну, природна потуга дуже сильна. Це неправда. Це неправда. І е, наше слово є важливим, тому що якщо ми не визначаємо її як непереборну обставину, то чому Сполучені Штати Америки її визнають як непереборну обставину? Наступний важливий аргумент. Якщо це непереборна обставина, природна обставина, стихія, то чому Росія розглядається як суб'єкт перемовин? Як суб'єкт, з яким потріб... можна про щось домовитися? Ми ж не можемо домовитися з вітром, з водою, з повінню, з морозом, з холодом. З цим же не домовляються. Це важливо розуміти. Наступний важливий момент, який вимагає ескалації. Природа і щось таке, як непереборне, вони не претендують управляти. Це важливо розуміти. Ті ж демонізовані райони, там в Лондоні, в Нью-Йорку чи в Парижі, вони не претендують на політичну владу, на суб'єктність в перемовинах, управління там цивілізацією і так далі.
Вони претендують паразитувати там, ну, щось, я не знаю, мститися і так далі. Але не управляти, не керувати. Це важливо розуміти. Ці аргументи повинні ретельно підбиратися, інвентаризуватися, прописуватися і постійно повторюватися. І якщо ми не будемо цього робити, то нас завжди будуть препарати от такими, ну, моментами. А, на жаль, ну, в принципі, я вже закінчив а, блог, і тут ви бачите, що світло зникло. Тому, а, з вашого дозволу, <laughs> я закінчу цей відеоблог. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. Просто ще раз, о, з'явилося світло, ще раз просто нагадаю важливий момент. Ми зобов'язані, ми просто зобов'язані вести діалог і займати проактивну позицію і розбивати ось цей конструкт ескалації, деескалації. Якщо ми не доведемо, ну, дві речі, я ще раз хочу сказати, що самозахист обов'язково передбачає ескалацію. Перша теза. Друга теза. Життя людини – це постійна ескалація. Без ескалації ми не можемо жити. Вона вимагає, звичайно, така філософія тонусу, фізичного і ментального, але в цьому і суть, суть протистояння в цивілізації. І ми повинні це, ну, враховувати, що ми маємо справу от з такими проблемами. Люди не хочуть жити в тонусі. І це конфлікт, конфлікт двох філософських доктрин. Життя в задоволення в розслабленому стані, яке не передбачає ескалації. Чому не передбачається ескалація? Ще раз хочу наголосити на цьому. Тому що частина західної цивілізації, яку там зараз представляє Байден, вони хочуть жити в задоволення, в розслабленому стані. Вона не передбачає тонусу життєвого, фізичного, ментального, тому і не передбачає ескалації. Ескалація передбачає постійне перебування в тонусі, для того, щоб правильно вимірювати, коли можна вдаватися до ескалації, а коли не можна. Ось. Ну, тепер уже точно я хочу <laughs> закінчити цей відеоблог. Я думаю, що я ще зроблю один підхід і захід до доктрини ескалації, деескалації. Тому що, ще раз вертаюсь до важливого моменту, будь-які дії, які пов'язані з вбивством людей, а самозахист він пов'язаний з вбивством людей, він потребує пояснень. Якщо ми не будемо давати пояснень, або нам не будуть вдаватися пояснення, то нам заборонять самозахист, І нам заборонять, ну, жити фактично. От Ізраїль яскравий приклад, але у них немає аргументів для того, щоб обґрунтувати ескалацію і обґрунтувати самозахист. І він тому знаходиться от в такій проміжній ситуації. Вкраще, ніж ми поки що. Але не факт, що так буде далі. Дякую всім за увагу, дякую за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.